Перше, що потрібно зробити, визначити проблему, зрозуміти її, цю проблему, самой собі цю проблему проговорити, в чому вона є, правдиво проговорити, не приховуючи якихось речей. Проблема, як покращити стосунки. В моїх стосунках є проблема. Мене мій чоловік не чує мої потреби. О, це ми зрозуміли проблему. Тепер задача. Задача буде, математику згадуємо, дано знайти. Дано, мій чоловік не чує мої потреби. Знайти, чого я хочу. Я хочу якийсь знайти спосіб донести, щоб він почув мої якісь потреби. І тоді буде рішення, що будемо робити з цим. Які є способи. Мозок вам видасть стільки способів, ви собі не можете навіть уявити. Тому що тоді включається наша творча частина, і ми починаємо накидувати ці способи. Якщо вам моя методика сподобалась, спробуйте її впровадити. А якщо вам щось не зрозуміло, або у вас є якісь такі більш серйозні питання, і ви зрозуміли, що вам потрібна допомога, я завжди готова вам допомогти. До мене на консультацію можна записатися в будь-яким способом, або в коментарях під будь-яким відео, або в приватних повідомленнях, або в Телеграмі, або в Інстаграмі. Ви просто набираєте Наталія Озерянська і ви знайдете. До зустрічі!